Ну, власне, уточнити і про масштаби руйнування не тільки можемо у Олександра Прокудіна, голова Херсонської обласної військової адміністрації, вже з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Отже, давайте традиційно почнемо із питання про те, які наслідки обстрілів, адже розуміємо, що Херсонщину ворог обстрілює щодня. Зокрема, мій колега підбив підсумки ночі, а як було вдень?
На жаль, вкотре фіксуємо активність російської авіації. Тільки з початку цієї доби на населені пункти регіону скинуло двадцять вісім керованих авіабомб. Ви вже сказали, що загинув сорокадворічний чоловік, влучили у житловий будинок, під завалами власної оселі його тіло знайшли. В Ольгівці також під удар ворожої авіації потрапила сімдесятичотирирічна жінка. Зараз вона в лікарні, їй допомагають. У Зміївці Бериславського району під ворожим вогнем зруйновано щонайменше вісім житлових будинків, і тільки що от, також постраждалого чоловіка привезли до лікарні з цього населеного пункту. І близько шістнадцятої тридцять росіяни вдарили по житловому будинку у Херсоні. Там потерпілих, слава Богу, серед цивільних немає.
Щодо ваших повідомлень, які, ну, раніше ви озвучували, зокрема, ви говорили про те, що на підконтрольну Україні територію вдалося повернути багатодітну родину зі Скадовська, яка боялася виїжджати весь цей час. Це батьки і четверо дітей. Розкажіть, де їх розмістили, яку допомогу цій родині надає держава, можливо, область.
Зараз батьки з малечою перебувають у Києві, їх поселили в одному з прихистків. Це, це тимчасове рішення, допоки вирішуємо питання з пошуком житла, щоб відповідало потребам такої великої родини. І жоден, хто виїхав з тимчасово окупованої території, не залишається без необхідної підтримки. Людям надається гуманітарна допомога, за необхідності медична, психологічна підтримка. Також вони мають право отримувати виплати як від держави, так і від міжнародних організацій. З цих питань консультуємо людей, щоб вони могли оформити ці допомоги. Працюємо далі в цьому напрямку.
До речі, от про цю роботу кілька днів тому у двадцяти трьох населених пунктах правобережної Херсонщини було оголошено обов'язкову евакуацію родини з дітьми. Є розуміння, скільки дітей, скільки родин загалом потрібно вивезти, куди, скільки вже вивезли і яка допомога їм так само буде надаватися?
Так, у двадцяти трьох населених пунктах з двадцять четвертого жовтня оголошено обов'язкову евакуацію з примусу. Це родини з дітьми в примусовий спосіб. Нині на зараз залишаються таких дітей сімсот тридцять сім в цих населених пунктах. Уже звідти вивезли за сьогодні сорок сім дітей з їхніми родинами. Кожен день будуть працювати дев'ять евакуаційних груп по, по цим населеним пунктам. З двадцяти трьох населених пунктів взагалі діти є в шістнадцяти, але щоб не було міграції людей, то ми і ці населені пункти також включили сім. Супровід евакуйованих громадян проводиться від початкової до кінцевої точки маршруту. Для людей це повністю і абсолютно безкоштовно та доступно. Основні напрямки, куди ми веземо і де приймають, головне, родини з дітьми, це Одеса, Львів, Кривий Ріг, Кропивницький, Дніпро, Вінниця та Київ. Також у більш безпечних регіонах наші евакуйовані родини забезпечуються виплатами, безкоштовним прихистком, гуманітарною допомогою, психологічною підтримкою. Тому прошу не ігнорувати ці заклики до евакуації, продумайте про життя та здоров'я своїх дітей. Вони мають зростати в гідних умовах, а не під гул ворожої авіації та вибухи.
Так, ваша правда. І давайте трошки поговоримо про можливу відбудову. Теж важливе питання. З початку повномасштабного вторгнення окупанти пошкодили двадцять одну тисячу будинків приватних і соціальної інфраструктури на Херсонщині. Обстріли тривають постійно, руйнування, на жаль, це їх стає дедалі більше. Чи є розуміння, скільки грошей часу може піти на відбудову регіону?
Да, під постійним вогнем е, правобережжя. Е, через це щомісячна кількість пошкоджених об'єктів в середньому зростає на вісім відсотків. Е, приблизно є такі дні, там, де більше ста е, будинків е, мають руйнування або повністю знищені. Е, сьогодні відновлення регіону відбувається за допомогою пріоритетних програм уряду, більшість яких ініційовано і розроблено нашою адміністрацією. Також за цим працюють благодійні організації, області партнери за програмою «Пліч-опліч». Нині з двадцяти одної тисячі об'єктів вдалося відновити дві тисячі об'єктів. На чотирьохсот зараз тривають роботи. Ще понад тисячі власників пошкоджених будинків вже нараховано компенсації по її відновлення.
Зараз найбільше сконцентровані та на першочергових ремонтних роботах житлових будинків. Це заміна вибитих вікон, дверей, ремонт покрівлі. Тобто роботи, які надають людям можливість хоча б перезимувати в своїх оселях. Щодо точної суми чи часу, то зараз це сказати практично неможливо, але однозначно мова йде про мільярди гривень і роки робіт.
От давайте, ви говорили, що один із засобів і методів відбудови, так, це програма «Пліч-опліч». Давайте про неї більш детально поговоримо, адже в обласній військовій адміністрації говорили і повідомляли про те, що в рамках цього проекту на Херсонщині відремонтували шістсот вісімдесят дев'ять будинків. Це тільки в рамках цього проекту. Як ви оцінюєте темпи відбудови саме по цій програмі і чи можна сказати, що на час зимового періоду ці темпи можуть знизитися?
Доволі часто буває в селах і селищах, де триває реалізація саме цього президентського проєкту, і сміливо можу сказати, що будівельники з інших регіонів виконують роботи якісно та оперативно і без перебільшення роблять наче для себе. Ну, це зі слів мешканців цих осель. До того ж ще, ну, зараз близько сімсот осель вже відремонтовані за цією програмою. Прямо зараз відновлюють майже чотири сотні будинків у двадцяти шести населених пунктів. І це тільки перша черга цього проєкту. На черзі відновлення ще сімдесяти шести населених пунктів, а це три тисячі п'ятсот осель і сотні об'єктів соціальної сфери. Зараз там працюють архітектори, вони проводять обстеження, складають акти, ну, тобто тривають підготовчі роботи. Щойно їх завершать, до роботи стають будівельники також, які е, приїжджають з інших регіонів, тому що ну, у нас реально в області рук не вистачає. Щодо зимового періоду, да, раціонально припустити, що темпи відбудови знизяться, ну, вважаю, що це не буде критично, тому що у нас і погода сприяє цьому на такі холодні зими, і роботи чимало, і затягувати цей процес ми не можемо, так що рухаємось далі.
Ну і насамкінець, щодо активізації можливо і волонтерського руху, і міжнародних організацій, адже останніми місяцями ми з вами, з вашими колегами говорили про те, що ну, долучається до процесу підготовки до зимового періоду той самий і Червоний Хрест, і міжнародні організації з-за кордону там генераторами допомагають, паливом, пункти незламності вже в деяких регіонах запрацювали. Що на Херсонщині, хто нині активізовується і чим саме допомагають?
Саме сьогодні збирали всі організації, які е, будуть допомагати, і ми закриваємо, вже закриваємо потребу людей по паливним матеріалам, підготовка до зими, там, де немає світла, е, там, де немає опалення, на вісімдесят відсотків. Тобто є вже механізм сконцентрований на те, що кожна, кожен населений пункт, кожна оселя, яка потребує, отримує своє або брикети, або дрова, або уголь. Тобто з волонтерами і з організаціями на зараз дуже тісно працюємо і вважаю, що буде набагато краще, ніж в минулому році, і люди будуть з опаленням.
Що ж, дякуємо вам, пане Олександре, за можливість долучитися до ефіру, прокоментувати ситуацію в регіоні. Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації.